Квітневий прийом у міського голови за розкладом. Традиційно на початку місяця очільник громади поспілкувався з мешканцями, які звернулися за допомогою. вісімдесятичотирирічна пенсіонерка з п'ятиповерхівки на вулиці Кардинала Любомира Гузара Раїса Трач має проблеми із нарахуваннями за тепло. Каже, згідно з квитанціями, які приходять їй на поштову скриньку, вона боргує понад п'ять тисяч гривень. Однак у квартирі вже віддавна централізоване опалення замінено на автономне.
Я п'ятнадцять років маю індивідуальне опалення. Плачу регулярно, без е, всяких боргів. Плачу за, те, за опалення і за газ в Нафтогаз. Чого мені ще теплокомуненергія приписує борги? П'ять з половиною тисяч. Ну ви скажіть, за що? У мене труби ізольовані, сходова клітин, клітка відключена, ще тільки ми поселилися, відключили.
Шкільний предмет «Християнська етика» для всіх, за винятком дітей, чиї батьки написали заяву на відмову. З таким проханням прийшов на прийом до міського голови активіст руху за християнські цінності, психолог Пена Оскар. Просить рекомендацій, щоби змінити порядок викладання цього предмету у школах.
Дотепер процедура, механізм є, що ті батьки, які хочуть, щоб діти мали основи християнської етики, мають писати заяву, вісім заяв мінімум. Прохання є до мера міста, чи є, можливо, рекомендація від міської влади до директорів, що було навпаки, що цей предмет було забезпечено у всіх школах, у всіх класах, і батьки, які не хочуть, щоб діти відвідали цей предмет, могли би писати заяву і відмовлятися.
Тим часом директорка департаменту освіти Вікторія Дротянко каже, у громаді понад двадцять сім тисяч учнів перших одинадцятих класів вивчають предмет основи християнської етики.
Основи християнської етики в закладах загальносередньої освіти відбувається за згоди батьків. В всіх класах з першого по одинадцятий згідно згоди батьків викладаються ці основи. Це майже п'ятдесят один заклад освіти, що становить дев'яносто п'ять відсотків від загальної кількості. Охоплено цим курсом майже двадцять сім тисяч дітей. Відвідування курсу відбувається за згодою і має вільний характер.
Проблеми у людей різні, каже міський голова. Окрім побутових, матеріальних чи соціальних питань, до Руслана Марцінківа звернулися і родичі загиблих чи безвісти зниклих захисників.
Треба вирішувати соціальні питання, які пов'язані з пропавшими безвісті, в основному це з державними допомогами, не з міськими. З міськими, слава Богу, ми стараємося, щоб це було оперативно. Також були актив по озеру. Знаю, що в середу о п'ятнадцятій годині відбудеться зустріч їхньої з Української греко-католицької церкви в пошуках компромісу. Я відкритий до спілкування, люди приходять, люди спілкуються і мають можливість бути на особистому прийомі.
Кожного першого понеділка місяця міський голова запрошує на прийом мешканців громади. На зустріч до Руслана Марцінківа можна записатися за два тижні на першому поверсі приміщення міської ради. Віталія Гугуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.